П'ятдесятий псалом. Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконие моє. Найпаче омий мя от беззакония моєго, і от гріха моєго очисти мя. Яко беззаконие моє аз знаю, і гріх мой предо мною єсть вину. Тебі єдиному согріших, і лукавоє пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, і побідиши внегда судити Ти. Се бо беззаконіях зачат єсмь, і в грісіх роди мя мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвісная і тайная премудрости Твоєя явил ми єси. Окропиши мя іссопом і очищуся, омиєши мя і паче сніга убілюся. Слуху моєму даси радості веселіє, возрадуються кости смиренные. Отврати лице Твоє од гріх моїх, і вся беззаконня моя очисти. Серце чисте созижди во мні, Боже, і дух прав обнови в утробі моєй. Не отвержи мене от лица Твоєго, і Духа Твоєго святаго не отіми от мене. Воздаждь ми радость спасення Твоєго, і Духом владичним утверди мя. Научу беззаконния путем Твоїм, і нечестиві к Тебі обратяться. Ізбав мя от кровей, Боже, Боже спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєй. Господи, усні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще би восхотіл єси жертви, дал бих убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенне і смиренне Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Єрусалимські. Тоді благоволивши жертву правди, возношення і всесожигаемое, тогда возложат на алтар Твой тельцы.